Як він або вона проявиться до тебе? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, як він або вона проявиться до вас, до тебе? Як? Хитрощами, маніпуляціями. Боже, я подарю тобі щастя, ти будеш найщасливіша чи найщасливіший, ти моя доля, ти мій всесвіт. І ось, будь ласка, гойдалки. Ну, що це таке? Тобто людина прийде одразу до вас з обманом якимось, з хитрощами, з чимось неприємним. Точніше, для вас це може здаватися приємним, тобто людина: вибач, я там все зроблю, все, що ти захочеш, ти моя найкраща, ти мій найкращий, ти моя доля, ти взагалі тут мій всесвіт. Але насправді це просто гойдалки, це просто маніпуляції, це просто хитрощі, які не несуть дійсно чогось щирого під цим. Як він або вона проявиться? Ну, стабільно, ну, типу, можливо, дивіться. Людина захоче вас розчулити, сказати, що ви його сім'я, ви його родина, ви для нього чи для неї найстабільніша в світі опора, він не може без вас жити, чи вона не може без вас жити. Але чому через маніпуляцію? Чому знову маніпуляція? Тому що у людини є якісь затики в серці, які вона не може сама закрити, не може пропрацювати це, і вона єдиний вихід знаходить — це тільки маніпуляцію. Чи щирі ці емоції? Диявол. Ну, хочеться, знаєте, хочеться сказати, що це щира емоція, але вона через залежність. Тобто людина від вас залежна і хоче, щоб ви були залежні від нього чи від неї. І тому дійсно він буде чи вона проявлятися через маніпуляції, буде багато для цього робити. Проявлятися точно буде, але тут, знаєте, ніби і дійсно тут є якась перспектива, є якісь дійсно гарні емоції, але через те, що людина сама навіть може не осознавати, що в неї якісь є проблемки, це все буде через маніпуляцію, через гойдалки, через, ну, знаєте, це те, що я не люблю, <laughs> наприклад. Це не щирі відносини, хоча може здаватися, що дійсно щирі. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!